Днями депутати міської ради, члени комісії з питань житлово-комунального господарства з робочим візитом відвідали водоканал. Мета – перевірити ефективність роботи сонячної електростанції, яку встановили на підприємстві у травні 2024 року. Нагадаємо нашим глядачам, що станція реалізується в рамках проєкту сприяння встановленню сонячних електростанцій на водоканалах у постраждалих від війни регіонах для підвищення надійності питного водопостачання за підтримки Міжнародного гуманітарного фонду «Оксфам» та виконавчого комітету міської ради. Як розповів головний інженер підприємства, сонячна станція гібридна, загальною потужністю 50 кВт.
Сонячна станція введена в експлуатацію в середині мая 2024 року. Общою генерацією 50 кВт. Вона гібридна і використовується для часткового забезпечення водопостачання жителів міста.
За 10 місяців роботи ця станція вже згенерувала близько 78 МВт електроенергії, що дозволило підприємству зекономити понад 600 тисяч гривень. Голова комісії Олександр Морозов особисто перевірив статистику виробленої електроенергії.
В шостому місяці 10,78, в сьомому 10,63 МВт, в восьмому 11,24.
Окрім сонячних панелей, водоканал обладнаний акумуляторною батареєю та інвертором потужністю по 50 кВт кожен. Середнє споживання підприємства складає 65 кВт, тому з мережі доводиться підмішувати лише 15. Комісія оглянула насосну станцію, яка наразі працює за рахунок сонячної енергії. Інженери показали депутату, як регулюється тиск та працюють насоси.
Сейчас работает 22, два насоса. Один 22 киловатта, один десь 8. Ну, в среднем 30 киловатт сейчас потребление у нас по сети. По манометру регулируем давление 4,2 бара.
Після цього депутати оглянули акумулятори та інвертор. Під час огляду обговорили можливості розширення системи.
А тут скільки на скільки вони?
50.
На 50.
Да. Це, ну, максимальна мощність, але вони десь на 30%. Ну, і коли включаються два насоси, вони на повну потужність включаються, це виходить 44.
Угу.
44, і вони 50, трошечки не вистачає.
Тобто, якщо вам сьогодні заказати скільки?
Дозабавити, все буде працювати. От полстойки, а лучше таку саму. Це запасом буде на три насоси.
Це
Да.
Це ще 50 кіло.
Ще такі от добрати, і ми будемо автономні повністю.
Депутат Андрій Мелентьєв підтримав ідею придбання додаткових акумуляторів.
Вот этот цикл вечерний, когда нет солнца, то будет экономия электроэнергии ровно по количеству подключенных к ней аккумуляторов.
Угу.
То есть солнце зашло, аккумуляторы разряжаются, питают нагрузку, солнце утром выходит, начинает подпитывать нагрузку и заряжать опять аккумулятор. В принципе, это
Угу.
Нам хватало цих акумуляторів на 2 часа роботи насосів.
увеличивает экономию и
Якщо буде така ж сама стойка, це буде 4 часа роботи. Це повністю в автономії. І коли немає світла.
Голова комісії Олександр Морозов підсумував результати роботи станції.
З червня місяця от,
З червня місяця по сьогоднішній день 78 МВт. Це умножимо на тисячу, це 708 тисяч кіловат ми зекономили. По 8,2 виходить у нас 640 тисяч гривень.
640 тисяч гривень сьогодні. Ну, це так, для розрахунку, щоб ми на комісії розраховували на те, щоб якщо в місті встановлювати ці панелі, скільки ми можемо окупаємость.
За словами Олександра Морозова, лише з одного об'єкта водоканалу вдалося зекономити понад 600 тисяч гривень за 10 місяців. У місті можна облаштувати щонайменше 5 подібних станцій на водоканалі та багато інших на підприємствах комунальної власності.
Водоканал потребує в місяць десь приблизно на 3 мільйони гривень. Якщо ми збільшимо потужність самої станції, виробничої станції сонячних панелей, то ми будемо покривати всі потреби підприємства. І це буде велика економія для бюджету підприємства.
Тож використання зеленої енергетики – це не тільки турбота про довкілля, а й реальна економія для бюджету міста та його мешканців. Про подальші рішення комісій обов'язково інформуватимемо наших глядачів. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.